Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії української Livesta. І в нас сьогодні з вами відео розпакування замовлення. Дякую, що ви зі мною, залишайтеся зі мною, буду за це вам щиро вдячна. Так, що в мене перше? Зараз отакенна акція на дуже важливий продукт, дієтичну добавку для нашого організму. Це дієтична добавка антихолестерин тридцять капсул. Ось так виглядає в каталозі. І пропозиція: купуй за пів ціни, не за двісті сорок дев'ять гривень, а за сто двадцять чотири п'ятдесят зі сторінок продукт, е, е, при умові купівлі будь-якого продукту зі сторінки чотирнадцять, дванадцять п'ятнадцять. Так, у нас ідуть ось такий, таке ще можна купити. Ось тут вітаміни, я вже їх очікую для дитини своєї. І ось так. Для схуднення, для схуднення зелена кава, вітаміни на два місяці, вітамін Д три Макс дві тисячі, тут шістдесят таблеток іде на дві, на два місяці використовуємо, тобто сто гривень на місяць. Так, і ось для таке, і коли, щоб сечостатева система працювала дуже гарно, ось такий засіб. Тобто, що-небудь ви купили і ви маєте вже змогу купити за сто двадцять чотири п'ятдесят. Звісно, це я зробила, тому що в мене холестерин надто високий, надто високий, дуже проблема велика. І я взяла дві упаковки, це виходить тут у нас на місяць, на два місяці ось такий вітамін Д три Макс дві тисячі, тут шістдесят таких капсул для зміцнення кісток, для покращення, щоб був здорове і гарне волосся, нігті, зуби, імунна система. Це відмінної якості ось такі вітаміни, сто дев'яносто дев'ять гривень, тобто сто гривень на місяць. Уявляєте собі, три гривни в день. Ось так, дуже класно. І, звісно, я взяла за цю пропозицію по сто двадцять чотири п'ятдесят ось дві такі антихолестерин. Приймаються вони за дві-три години. Е, да, за дві-три години, бачите, пере-, переперевіряю сама себе, до сну на протязі від одного до трьох місяців. Так, тут тридцять у нас таких ось капсул. Я вчора вже почала одну приймати, я одну прийняла вчорашнього дня, з тридцятого числа. Ну, я буду кожного дня, тому це у мене зараз. Тобто в мене дві за ціною одної. Уявляєте собі, сто двадцять чотири п'ятдесят, а не двісті сорок дев'ять гривень на місяць. Це дуже, і я ще очікую, ще здала замовлення, тому що це дуже крута, дуже крута ціна. Ще є для мене, як для представника, знижка консультанта. Уявляєте собі, скористайтеся, будь ласка, можливістю такою. Це дуже, дуже круто і для здоров'я, для судин необхідно, тому що ви знаєте, якщо наші суди, судини будуть чисті без холестерину, Тобто буде циркуляція крові повноцінна і головний мозок, наш організм буде насичуватися киснем так, як потрібно. І не буде запаморочення, не буде замореності, не буде такого незрозумілого стану. Тому, будь ласка, ось так. Дуже рекомендую. Так, <clears throat> далі в мене, в мене закінчується вже е, тонік, чудовий тонік. Дивіться, вже геть. Я вже вчора навіть іншим, щоб було показати. Чудовий тонік, це наша Україна, триста мілілітрів. Зроби крок назустріч своєму новому, новому обличчю, безмежно гладенькому, ніжному та свіжому. вісімнадцять плюс. Запам'ятайте, засоби на основі равликового слизу – ідеальний вибір для тих, хто прагне найкращого догляду за своєю шкірою, віддає перевагу натуральним компонентам і хоче отримати результа... реальні результати. Тонік для обличчя з муцином равлика Livesta, це наша Україна Livesta, триста мілілітрів, по каталогу двісті двадцять дев'ять гривень. Аромат дуже приємний, користуватися дуже зручно. Ось я отримала. Це наші люди запаковують на заводі в Іршаві, чи Іршаві, перепрошую, запаковують на заводі, ось так, щоб до нас дійшло все дуже круто і класно. І, звісно, двісті двадцять дев'ять мінус знижка мене консультанта. Аромат приємний. Тут маленький отвір, те, що завжди я вам кажу, акцент мені дуже подобається, що на ватний диск знаходить стільки продукту, стільки мені потрібно. Я сама регулюю. Дуже гарно, простий, дивіться, така пластикова сама корова, ця бутилочка, триста мілілітрів, дуже набагато вистачає. Як тільки він вийшов, це не перший, не, не один каталог назад, каталога два, мабуть, назад, а то й три, то це в мене, ось бачите, я тільки ним, дуже приємна, гладенька шкіра обличчя після вмивання, коли ви тоніком, обов'язково тоніком е, користуєтеся. І ніжний дуже аромат, дуже ніжний, такий не, не насичений, нічого, просто ніжний аромат. Ось так, круто, круто. Далі, в мене були дуже сильно, ось особливо з цієї сторони, дуже глибока була отака прям зморшка. Хто відео мої раніше подивиться, той побачить. Я, на жаль, захворіла, то я трішки не користувалася цими засобами, але в мене, так як я користувалася все рівно цим засобом, в мене зморшка ця зменшилась, хоча я так і сплю обличчям в подушку, тому що я полюбляю так спати, обійняла подушку і сплю. То зараз крута ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень у нас іде на дуже класний, я таким ось, бачите, користуюсь, дуже класно приходить Ось так. Дивіться, це в нас іде омолоджуюча сироватка, а сироватка, ви знаєте, це необхідне для нашої шкіри обличчя. Сироватки — це іде такий концентрат, який дійсно проникає в глибокі шари нашого епідермісу шкіри. І це ось така в нас іде омолоджуюча сироватка для зони навколо губ, талія. Це в нас іде Турція, дуже гарно приходить, бачите, такий прям презентабельний вигляд має. Зараз ціна в каталозі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це мій п'ятнадцять мілілітрів, але його вистачає набагато. Вранці та ввечері я користуюся, вранці та ввечері. Гелева основа. Саме головне, що, дивіться, він прозорий, мені оцієї крупинки, дивіться, ось, бачите, де тут темне. Мені оцієї горошини навіть не перцю, перець крупніший. Мені вистачає на зону навколо губи, губ і над верхньою губою. Тобто цей засіб, ця сироватка, вона розгладжує зморшки над губою. Те, що нас не дуже красить. Да? Ми розмовляємося, ми розмовляємо, йому дуже приємно, легко, таке прям гладеньке відразу стає відчуття. Я ж кажу, мені вистачає, я оце витиснула, раз, раз, і потім над губою, і потім уже рознесла отаку, отаку, отак, отак, по масажним лініям. Дуже круто, я вам рекомендую, двісті дев'яносто дев'ять гривень, ось така красунька в мене, тому що запасники необхідно, тим паче тут не видно, скільки його ще є, але вага ще є в ньому. Так. До речі, в мене на моїх вустах зараз, кому цікаво, блиск для губ. Номер дванадцять, Алікс Ав'єн. Він, бачите, яскравіший в житті, в камері, а так він ніжніший, такий рожевий. Знаєте, я колись, як була юною дівчиною, я колись читала, була така, такий журнал «Християнка», потім ще якась там радянська жінка було. І я колись вичитала, що всі кольори, окрім рожевого, вони просто прикрашають обличчя жінки, а рожевий він омолоджує. Тому, може, комусь це пригодиться і хтось поміняє колір помади, блиску, такого чогось там за губами, чим ви користуєтесь, бальзаму, на більш рожевіший. Так що ось так. Мені дуже подобається, приємне дуже відчуття. І коли ви наносите таке відчуття, що то, що він пом'якшує губи, це одне діло, а те, що таке відчуття, що вон там наче є ще якийсь як ментол, наче ще й збільшує те, що я хочу, щоб в мене були вуста такі <laughs> спокусливі. Так, у нас новинка. Дивіться, у нас новинка ось така. двісті сімдесят чотири гривни шампунь з чорним вугіллям, з Сок, сік алоє, комплекс вітамінів А, Е і Ф і білий чай. У нас ось такий іде шампунь, кондиціонер і йде в нас ще така велика маска. По двісті сімдесят чотири гривни все. Шампуні у нас двісті п'ятдесят, кондиціонер двісті п'ятдесят, а маска триста мілілітрів. Дуже гарно, презентабельно і показано дуже гарне оформлення. Волосся глибоко зволожене, ідеально очищене, шовковисте та наповнене блиском. Засоби з активованим вугіллям від Dermofuture – це, безумовно, трендові продукти для щоденного догляду за будь-яким типом волосся, включаючи схильне до надмірної жирності. Насичений колір продуктів не фарбує волосся та не забруднює ванну. Ось так. Активоване вугілля, білий чай і сік алоє. Це теж люди запакували наші. Ось так. Є переклад, все є. Ось така краса. двісті сімдесят чотири гривни сьогодні піде до моєї замовниці. Потім у мене, дивіться, який дизайн у нас мила вже. Дивіться, прозорі такі дуже гарні пляшки. Мило п'ятсот мілілітрів. Ось так. Ось такі в нас мила. Це персик у нас іде і кавун. Дивіться, яка краса. сто тридцять дев'ять гривень зараз по каталогу, але я як представник маю ще знижку дисконт двадцять п'ять відсотків, а то і двадцять сім, і тридцять, дивлячись, скільки мені потрібно, яку я роблю, який я роблю рівень. По дев'яносто дев'ять гривень у нас відмінної якості чудові у нас ідуть дезодоранти. У мене такі дезодоранти викупили, вже розкупили. І тому я взяла знову собі, щоб було у мене в, як це називається, щоб це було у мене в запасниках. Тобто у мене щось купують, я відразу замовляю. Зазвичай буває сто п'ятдесят дев'ять гривень навіть, сто двадцять дев'ять гривень, але зараз сто, ось, зараз дев'яносто дев'ять гривень. Ось така краса. Бачите? Так. Далі я купила для себе, написала геть ціну, зараз акційна ціна сорок п'ять гривень, це серветки для інтимного е, догляду за інтимною зоною жінки. Дуже відмінно, у мене така вже упаковочка закінчилася з вітаміном Е тридцять штук. Ось так, і тому дуже відмінно. Так, мені подобаються і аромати, мені подобається зручність використання, мені подобається дуже сильно. І тому це, і тому, бачите, ж кажу, дуже зручно, немає дискомфорту, немає опрілості, немає нічого. Тобто воно дуже гарно себе зарекомендувало. Далі у мене серветки п'ятдесят дев'ять гривень, у мене таких п'ять пачок. Я дуже полюбляю, зараз акція п'ятдесят дев'ять гривень. Це дитячі серветки. Дуже гарно, дуже круто е, використовувати.
Трішки мене прервали, <laughs> перепрошую, дзвонили, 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 це нова пошта привезла посилку. А я думаю, що ж там така за настирливість людей. Так, мені дуже подобається тим, що дуже круто використовувати їх. Немає подразнень, я використовую це в ванній кімнаті, ви розумієте, тобто в туалеті для особистого догляду. І мені подобається зараз, о, ось так. І я навіть просто, буває, розриваю пальцями ось цей отвір, розриваю руками, навіть не розрізаючи. Ось, я розірвала. Ой, запах, якби ви знали, який запах. І потім витягається тільки по одній штучці. Тобто, коли отвір такий, витягується три-п'ять штук, дуже незручно, потім їх назад, і це ж, ну, некомфортно. А ось так аромат безподобний. Я просто ось розірвала, і в мене вже готове до застосування серветки. У мене такі серветки по всій хаті, тому що п'ятдесят сім гривень мінус знижка ще представника, то, звісно, це дуже чудово. Аромат відмінний, великий, великий розмір, як ви бачите. Використовується для всієї сім'ї, для оселі, все, що ви хочете. Але це дитячі серветочки. Ось такі, з вітаміном Е, дуже класно. Тут навіть написано джі ем пі сертифікація, все це Турція, мені подобається. Я ще очікую, тому що дуже гарна акція. І навіть серветки ці інтим, для інтимного заходу, засобу, це теж зазвичай п'ятдесят дев'ять гривень, зараз сорок п'ять гривень, ось такі. Ну теж я ж кажу, що ті, що ті, серветки я обожнюю. Тим паче в сучасному світі без серветок куди ви підете? Нікуди. Кругом потрібно серветки. Якби такі ще маленькі зробили, щоб тако для ручок було, взагалі було б супер. І, звісно, що саме круте, я, бо не було на складі, я не могла замовлення зробити, не було на складі ось цієї чудової краси. Я взяла <clears throat> великий запасник. Я взяла, зараз покажу вам, ось так. Ой, випадає середина. п'ятнадцять штук я взяла бальз-, крем-бальзамів тонус вен для, для вен. По-перше, це наша Україна, Livesta, сімдесят п'ять мілілітрів, сімдесят п'ять гривень зараз в цьому каталозі. Ось цей каталог у нас сімдесят п'ять гривень. Це дуже крута ціна, це крута ціна. Цей каталог діє до шостого нуль восьмого. Цей каталог діє ще цілий тиждень. Дуже крута ціна. Є повністю вся інструкція, на, ну, звісно, на нашій рідній мові, повністю застосовування, повністю. Поліпшує, тут навіть намальовані наші судини, поліпшує кровотік по судинам, да, капіляри, зміцнює капіляри, щоб капіляри не лопали. Коли капіляри не крихкі, звісно, це для нас краще, тому що е, кров циркулює е, повністю сто відсотків, як потрібно. сімдесят п'ять мілілітрів. Хочу подивитися, да, все зафольговано, дуже круто, повага від мене.
І е, навіть коли є синці, синці, то дуже гарно, швидше проходять синці. І де вени, я промастюю саме зони вен. Я видавлю, ну, собі взяла і промащую саме зону вен. У мене от зсередини, де кісточка на нозі, на низу, да, до стопи такої йде, у мене там було фіолетове, у мене такі були вени там внутрі, такі судини, дуже було негарно, аж сині такі були. Зараз практично в мене цього нема. Це моє. У мене деякі вени входили всередину. Це моє, це моє тіло. Вранці та ввечері наносимо. Да, вранці я практично ніколи не наносила, але ввечері, будь ласка, поставили собі біля ліжка, біля телевізору, де ви дивитесь, чи біля комп'ютеру, де ви тільки можете, купили собі для себе, для свого здоров'я, для своєї цілості, щоб були у вас ніжки ваші, вени ваші були в цілості, цирку, судини, цирку, все, щоб кров циркулі, цирку, проникала повністю як потрібно. Будь ласка, зробіть для себе такий подаруночок. сімдесят п'ять гривень, сімдесят п'ять мілілітрів, зазвичай дев'яносто дев'ять гривень. Це відмінної якості, перевірено вже не перші місяці, вже багато місяців. І я ж кажу, я перевіряю на особистому здоров'ю, тому рекомендую від душі. Це дуже крута, дієва. І це наша Україна. Все, що я особисто купую в компанії Livesta, все, що я купую українського нашого виробника, це я підтримую нашу людину, наші робочі місця, щоб і нашу економіку країни. Тому рекомендую від душі, тому що це дуже дійсно суперовий, результативний засіб для вен. В кого особливо варикоз, тільки, будь ласка, написано два рази в день. Якщо у вас варикоз, якщо у вас проблема з капілярами, капілярна сітка, будь ласка, робіть так. Не треба багато засобу, обов'язково просто робіть. Таким було моє відео, розпакування. Я щиро вам дякую, що ви зі мною. І до самої швидкої зустрічі з вами, тому що я з вами дуже заскучала. І бажаю вам здоров'я, добра, благополуччя і миру. Обіймаю вас, ваша Наталя. Дякую, що на мене підписані.